В цьому відео предоставлено весняні рослини Північного Поділля, сфотографовані у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. Кремена гібридна, початок цвітіння, рідкісна рослина у долинах річок, в лісі. Тут це, мабуть, Циприянкова долина біля села Опаки. Кремена біла відрізняється кольором квітів, вона поширена в річках, у лісистій території. Циприянкова долина, Опацька долина, тут є на фотографіях. Підсніжник звичайний, плодоношення у лісі. Тут підсніжник звичайний з білоцвітом, весняним позаду. Зрідка вони ростуть поряд, хоча, мабуть, вологість там різна кожного виду, там, де вони ростуть. Тут знову підсніжник звичайний у лісі, цвітіння, завершення, білоцвіт весняний, цвіте з численними іншими весняними видами. Це і пшінка весняна, і анемони різні. Він поширений в долинах річок і на пагорбах, так звані верхові популяції на верхів'ях пагорба. Теж часте явище у північному Поділлі, де цей вид домінує весною. Найбільші популяції є, звичайно, у долині річки В'ятина і взагалом в Сасівському масиві, який простягається на величезні території від Сасова до села Пеняки і далі. Інша частина простягається на захід від Сасова до Білого Каменя. Тут зубниця залозиста із рястом порожнистим. Ряст порожнистий теж часто зустрічається у лісі, він не включений до червоної книги, є набагато більш звичайним видом, ніж білоцвіт весняний. Поширений у тому ж лісі, в Сасівському масиві, в цих яружних системах, і в самих ярах, і на верхів'ях. Поширений в групі з іншими видами, знову ж таки зубниця залозиста, домінуючий вид на окремих територіях цього Сасівського масиву. Ряст порожнистий, масове цвітіння в буковому лісі. Тут знову в яру, поряд з анемонами, анемона біла, анемона жовтоцева. Зубниця залозиста, вона є навіть їстівним видом. Первоцвіт високий, зустрічається неподалік рік, в лісах, на рівнинах. Тут анемона жовтоцева, яка відрізняється від іншої анемони білої квітками, зрозуміло. Тут білоцвіт весняний з іншими видами. Знову кремена біла у лісі.
Анемона біла, деколи вона домінує на окремих ділянках і все вкрито білим кольором, особливо в низинах, на рівнинах. Неподалік Ілихович, пам'ятаю, колись ходили і дивилися на ці явища. Цибуля ведмежа домінує біля ріки, урочищі Довжока, ряст порожнистий. Медунка м'яка видає перевагу лучним ділянкам, узліссям. Тут біля села Підлипці. Чітко відрізняється від медунки темної, що є в лісі розмірами, опушенням, набагато вища рослина тут. Лунарія оживаюча, рідкісний вид, включений до Червоної книги України і досить масивний. Є в долинах річок, в багатьох місцях у Північному Поділлі. Тут це фотографії з урочища Дерев'янки, де вона займає досить значне положення в кількості. І є також особини з повністю білими квітами кремовими, що є цікавою формою, звичайно. Це територія колишнього поселення, де лишилося лише декілька хат живих, а багато нежилих, подвір'я закинуті, і якраз в цих урочищах можна зустріти цю рослину в яружних системах, неподалік колишніх сінокосів і в тому числі і в глибоких ярах. Є в долині річки, урочище річки також. Скополія карніолійська, дуже рідкісний вид, включений до Червоної книги України. Тут це є урочище Верхобузька гута, неподалік Пеняцької гути. Теж колишнє поселення, де вже ніхто не живе. І, можливо, цю рослину там колись культивували. А загалом це є й природній вид у флорі України. Зустрічається в багатьох місцях на місці колишніх поселень тут, в Північному Поділлі. Урочище річки — це не було колишнє поселення, але там теж вказується ця рослина. Тому залишається загадкою, звідки вона взялася. Можливо, це природній вид тут. Лунарія оживаюча знову ж таки, мабуть, також з урочища Дерев'янки. Поширена також і в Циприянковій долині ця рослина. В багатьох місцях спостерігалася, в тому числі і на південь від траси Львів-Тернопіль, урочище Лиса Гора теж траплялося і вказувалося. Ложечниця Піренейська, зникаючий вид, тут це Верхобузький заказник, і, мабуть, цей вид вже там і зник. Єдине місце знаходження на території України і не спостерігалося вже протягом багатьох років.
Скополія карніолійська знову ж, з того ж самого урочища Верхобузька гута, де вона є в декількох місцях. Спочатку спостерігали одне місце, потім ще вдалося декілька віднайти. Поряд з іншими видами декоративними і заносними в тому числі, на узліссях. Вона цвіте дуже рано, а в літі навіть листя важко знайти. Все падає донизу на землю. Дуже морозостійкий вид. Зозулині черевички справжні, орхідея. Тут барбарис звичайний, рідкісний вид. Поряд з цими ж зозулиними черевичками на узліссях на Підлиській горі, вид включений в Червону книгу України. Є в багатьох локалітетах, але всюди він зменшується в кількості. Ліс наступає, це теж відтісняє його з лучно-степових ділянок. Росте він в букових лісах, в соснових лісах в меншій мірі. І, власне, посадки соснових лісів негативно впливають на його розвиток. Також самосів сосни зменшує чисельність цього виду. Ну і викопування також, звісно, зменшують. Хоча люди не дуже викопують цей вид, на щастя. Тут цей вид червоної книги ясенець білий, він цвіте в травні, тому теж відноситься до весняних видів. Єдиний локалітет в північному Поділлі біля села Підлипці. Тут білоцвіт весняний, масове цвітіння, неподалік села Грабово і побіч, там є дуже велика популяція. Поряд з цибулею ведмежою. Вона вже описувалася багато раз на сайті рослинність Верхобузького горбогірного масиву Василя Рала. Досить світлий ліс, буковий ліс, ну світлий, зрозуміло, бо листя ще немає. І саме в цей час ця рослина цвіте. Адоніс весняний з Касової гори. Сон великий, включений в Червону книгу України. І сон розкритий, обоє види на Касовій горі. Ростуть деколи поряд, але сон розкритий є набагато частішим видом у північному Поділлі. Viola ambigua – це фіалка, фіалки важко визначати, і там потрібно дуже багато фотографій, знизу листя, низ стебла і навіть корінь. Знову сон великий, він дійсно за зростом вищий за сон розкритий. Відказник осотовидний, можливо зустріти весною саме в сушеному вигляді, включений в Червону книгу України, тут на Касовій горі. Знову медунка м'яка, тут початок цвітіння лише пробивається крізь суху траву.
І тут знову весняні ефемероїди, підсніжник звичайний із зубницею залозистою. Тут це в Кременецьких горах, там також є багато цих ефемероїдів. Буку, звичайно, набагато менше, але є грабові ліси. Рівноплідник рутвицелистий є більш поширеним саме в цьому центральному Поділлі, на Тернопільщині. Ряст ущільнений, набагато частіше там зустрічається також, а ряст порожнистий є рідкіснішим видом у Тернопільській області. Первоцвіт високий. Дуже багато цих рослин є в урочищі Довжок біля села Ковтів, в долині річки Західний Буг, поряд з цибулею ведмежою і навіть просто на берегах ріки, де періодично косять траву, мабуть. І також він є і в селі Золочівка, прямо біля городів в долині невеликого потічка, який впадає в річку Золочівка.